Все, всім привіт, з вами HappySlaym, і це 10 серія. Вот, і в цій серії ми підемо або в ад, або не в ад, або в просту шахту. Значить, я думаю, для початку я піду все-таки в ад. Да, именно я піду в ад. Именно в ад. Значить, це залишим. І це залишим. Лук, лук, лук. А де мій лук? Лук, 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 лук. Лака лук. Де мій лака лук? <laughs> Ладно. У мене ж було більше лук. А хоча, в принципі, у мене до хрена ниток, так що я в будь-який момент зможу скрафти ще лук, і так що все, повалили. Значить, 19 стріл. Стріл не так багато, так що будемо їх старатися економити. О, в мене опять знесло пів хп. От так от, значить, треба поїсти. І мені треба ще шукати руду. Я думаю, я піднімлюся туди наверх. Ну, хоча б постараюсь піднятися. А, в мене ще є кам'яна, так що за кірку я можу не боятися. От так. Отак. Там чую свинозомбі. Отак. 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 Так, осторожно, щоб. О, тьфу, яке осторожно. Fuck, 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 тут лава. Обережно, я щось я так сказав, щось таке. Ага, добре. Вона може сюди стекти, так що ще чуть-чуть. От тут от буде вихід. От так от. І отак от. І тут є десь руда? Fuck! Опа. Опа, опа, опа. Хто це до нас в пастку попав?
Yes! Ще 4 шарда. Офігенно. Оба, стріла. Вона би впала на мене, могла би і вбити. Але не вбила, бо не попала. От так, а тепер я шукаю руду. Руда, руда. О, і glowstone мені теж потрібен. Fuck, це гімно, це дуже гімно. Це адський павук. Дуже поганий адський павук. І я зараз постараюсь його вбити. Давай, умри, умри, умри. Давай. Давай, давай, давай. Йо-моє, тут купа небезпечних мобів, я собі так гуляю. От, економити стріли буду, да? О, ще такі шарди. Вже 5. От так. Так, ні-ні-ні, я побережу желізну кірку на ресурси. Я щось забув, що тут ще ресурси, не факт, що вони викопуються кам'яною. Ну, але факт то, що вони викопуються не дерев'яною. Вот, глоустоуну чуть-чуть. Зовсім небагато. І ресурси. Де самі адські ресурси? Де ви ресурси? Ладно, вернуся назад, піду от сюди, от якось так. Обійти, щоб я от не копав. У мене зараз буде купа, купа стаків цього адського камня. А мені це зовсім не потрібно. Так. Свіна зомбі. Отак, отак. Це що? А, це моя платформа. Окей, я прямо над нею. Ух ти, свинозомбі класно розмалювали. Але я його бити не буду. Золото мені, в принципі, зараз не потрібне. Я ліпше пошукаю руду. Отак от. Руда, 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 руда. А де руда? Де ж руда? Йо-моє. Та йо-моє, чого її тут так мало? Де ж вона? Ці шарди, з них можна якісь блоки крафтити? Отакі? Щось типу цього. Ну ладно. Напевно, їх можна з великих крафтити, але для цього треба аж 9 штучок. А в мене ще, по-моєму, 4 дома. О, да, в мене ще 4 дома. Стоп, я пам'ятаю, там десь був. Там десь був цей.
Замок адський, ну, цей крепость, во. Я думаю, зараз до нього піти, але от настройки графіки поставити чуть більше, щоб я б хоча б його бачив. І бачив, куди йти. Ладно, ще більше. На нормал поставимо. Десь він там був. Так, а може я звідси десь ще й руду побачу? Блін, ні, це вогонь, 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 вогонь. Ні, не про... Опа, гравій класно стоїть. Так, ні, не пропалю я звідси цей. А вот руда, йо-моє! Руда є, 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 є. Що ж я і так, як сліпий? А, це ці кубики, да? Да, це кубики. Один. Нормально. Але мені ще потрібна інакша руда. Оу-оу-оу-оу. Так, небезпечно ходити. А во-во-во-во-во, ще тут. Во, класно взагалі. Вот, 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 вот. Нормально. І от там от я ще бачу. Але я хочу знайти оцю руду, яка кристалики, типа. Вот, вона мені теж потрібна, я тоді зможу зробити. Fuck, адський павук! Я ще й бігати не можу. Йо-моє, тікай! Тікай, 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 тікай. Він прямо заді мене, ні! <gasps> Що це гімно? Треба свалювати! Spider, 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 spider. Я зараз бігати не зможу. О, fuck! Хто мене стріляє? Fuck! Мінус 53. А ну я зможу тут point поставити? Ні, йо-моє, все. Треба забрати речі і вертатись назад. Піпець. Просто піпець. Скільки там мобів, в ад мені ще зарано. Це точно, мені в ад ще зарано. Отак, ще там мої шарди, йо-моє, треба їх повернути по любасу. Отак. Значить, цей меч поки що залишимо, поки в нас є бронзовий. І, блін. Застріляли мене, але це не був той, це був якийсь інакший, то що він мене мало. А може ще. А, да-да-да, він мені мало урон наносив через те, що в мене броня крута була. Напевно, через це. Але от. А, координати, я ж їх на відео спалив, добре. Так, а де я виліз? Вилазив наверх. Яким шляхом? Блін, там було купа руди, я міг її викопати. А, блін. Дурні моби. Може би то на мирний поставити? Та ні, то буде якесь читерство. Не хочу. Ну як читерство? Ну, мирний не цікаво. Не читерство, але не цікаво.
Так, стоп, мені ж наверх треба, чого я вниз спускаюсь? Да ладно. Може, там якось підіймуся. Чи як я тут підіймуся, не знаю. Але попробувати треба. Блін, мої речі. Я зараз буду півгодини за ними йти. Я продовжу відео тоді, коли я до них дойду. Оба! Оця руда, да, от, оце от кристалики. Така, от, все, я продовжу відео, коли нарешті заполучу свою броню. Оба. Ладно, все. Я знайшов свої речі, нарешті виключив мобів. Вот. І, в принципі, я чуть-чуть, так, можна сказати, <laughs> щитерив. Ну, виключив мобів. Того, що, ну, от не міг я. Не міг я так. І, значить, зараз я ще піду купну інакшої руди. Чуть-чуть зовсім. І тоді вже включу моб, вернуся назад, і тоді аж включу мобів. Того, що, ну, не можу я так. Вот, мені потрібні тільки дві такі штучки. Два таких кристалики, блудгеми. Вот, і все. По дорозі, во-во-во, ще, ще, ще. Вот, нормально. Все, норм. Тепер я нічого не буду копати, а просто вернуся назад. Ну, ще блудгем. От так, тут взагалі класне таке місце. Отак і отак. Він потім ще потрібен буде. А хоча, в принципі, мені на два меча, значить 4, значить, ще треба викопати... Ай, ще треба викопати такої інакшої червоної руди. Так, а куди? Мені сюди. Давай. Тільки в лаві зараз не втопитись. Все, що накопав, просто зникне. А вот там вроді червона ця. Ні, то вогонь. Ну ладно, якщо я по дорозі не знайду ніякої руди, то не знайду. То не везе мені. Зроблю тільки один такий меч. Так, це мої тунельчики. Але зато, в принципі, 5 цих, 5 шардів. Нормально. І то, що я їх без читерства. Ну, блін, читерство. Що я це читерство називаю? Це ж не читерство, я просто мирний поставив, щоб дойти додому, бо це просто піпець. Клас. Що? Ладно, зробимо свої сходинки вниз. Надіюсь, мені кірки вистачить. Опа. Ну, клас. Мені кірки не вистачило. Ладно.
Там кусок порталу. Так от. Руками, як це весело і класно. Копати руками. Адський камінь. Це ж просто саме-саме. Це ж мрія всіх майнкрафтерів. Покопати адський камінь руками. Так. Ну, ще багато його тут буде? Опа, там спалив, спалив, спалив. Потім його викопаю. Коли прийду без цього. Ладно, ні, все, я так не можу, я так не можу, я так не можу. Дурно копав. Да, дурно копав, але ладно. Як мені звідси вибратися? Де вихід? Ходу тут. Да, от. День, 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 день. Так, скільки ж там часу? А, ну, 4 хвилини, нормально. От так. І тепер мені треба спуститися. Спуститися. А як я сюди виліз, так і треба спуститися. Так. Як я сюди виліз? Виліз. С, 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 С. А от сюди. Треба буде запам'ятати, де вхід. Я там верстак поставлю на вході. Це буде чуть-чуть так відрізняти. Отак. І йдемо. Йдемо додому. Це стріла чи це вогонь? Це вогонь. Ладно, хай собі буде. Все. Телепортуємося додому нарешті. У! Я собі зроблю меч, який буде мене хиляти. Отак. Все, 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 давай, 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 давай. Я зроблю собі меч, який буде мене хиляти. Так. Так. Сюди вроді поставив. Де ця руда, яка виходить? Яка виходить, коли переплавив? Коли переплавив. А от вона, незеріт. Отак і отак. Чо тут дерево? Добре. Значить. Ву! Крафтиться воно, по-моєму, отак. Так. І отак. Ні, зараз подивлюсь рецепт. Все, я потикав. Стоп. Що за фігня? Чо тут це включене?
Отак. Значить, я повтикав, як це робиться. Воно робиться отак. Все, це Масівенс! 5400 использований. Тобто я нажимаю правою клавішею, і мене хиляє. Значить, якщо я зараз зроблю так, то есть в мене стало ніби на одне сердечко більше. То есть, ну, поняли прикол. Значить, поки що я його поставлю в сундук, і в наступній серії ми підемо в шахту копати ресурси. Значить, я хочу потім зробити собі крутий меч. Він робиться з реалміту. Значить, крафтиться він, по-моєму. А може, мені зараз стане? Ні, отак і отак. Що? А ну і зараз я подивлюсь. Так, я побачив, що це гімно, я ліпше собі зроблю реалмітові капці. Ні, ну ладно, не буду я робити реалмітові капці, мені треба два реалмітових блоки. Ось чому я буду йти в шахту, тоді у мене буде крутий меч. Потім я буду сидіти в шахті, поки не йду до хрена реалміту. Потім я собі зроблю реалмітову броню, і тоді я вже буду пертись в ад і збирати ту всю фігню. Значить, так. От я подивився, що з цих штучок ще якісь можна робити меч. Я думаю, мені їх не жалко, я скрафчу ще один меч. Він крафтиться так, як простий меч. От так от. Значить, що він робить? 9 урону. А скільки бронзовий? Ладно, скрафчу. Це, стоп, він безкінечний? І він безкінечний! Yes, все, я собі зробив крутий меч. Тепер я буду робити 9, 9 дамаги. Все, взагалі крутий, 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 нормальний такий меч для мене, для мого теперішнього цього. Це взагалі ой, тьфу, не звук, а графіку. Все, тепер лишилось зробити тільки реалмітову броню. Все, зараз я прям зараз, що в мене, скільки в мене реалміту? Взагалі круто, круто, де мій реалміт? 5, я можу зробити, що я можу зробити? Шлем. Що? Мем, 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 мем. Мем, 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 мем. Realmite Bridge. Що, можна тільки капці робити? Що за лажа? Скільки вони захисту дають? 8-5 damage reduction 5000. Ні, поки що я не буду нічого робити. Значить, стоп, тут 9 дамаги. Дамаг 9. А в того меча, що з блоків, дамаг, зараз кажу, 6. Та цей меч набагато круче, все нормально.
Значить, все, з вами був HappySlaym. Стоп, ні, з вами. Ні, ще 2 минути. Нормально. Значить, я думаю, підемо в шахту. Зберемося і <coughs> підемо в шахту. А, стоп. Я замітив, що в мене 9 цих. Що з них можна крафтити? Отак. Значить, з них крафтиться Molten Stone? Що це таке? Що за Molten Stone? Не витрачається. Зараз я. Коротше, я не знайшов, на віки не пише, що це якась така какашка віки. Значить, можливо, я зможу з нього зробити лопату. Якщо я зможу лопату зробити, значить, напевно, я зможу зробити і. Чекай, Blood Gem, Blood Gem, Blood Gem. Ладно, потім якось знайду. Все, з вами був HappySlaym. Ні, ще не, ще ні. Ціла хвилина. Ми зберемося в шахту. І в наступній серії, коротше, цей. А в наступній серії вже буду з вами. Фу, в наступній серії буду з вами прощатися. Значить, бронзові мечі тепер не в моді. Значить, з собою в шахту візьмемо відро. Відро набрати води бажано. Не затоптав. Вода, значить, все, значить, цим регенем ХП, їди побільше візьмемо, кавунчики. От, кавунчики це вже все, їда, це вже взагалі круто. Тепер в їді я не потребуюсь. Ай-яй-яй-яй, все-таки зрубав. Ладно. Хай собі росте. Вот, це, коротше, для порівняння я на сайті знайшов, що значить, алмазний меч наносить 7 урону. Тобто це лучше, ніж алмазний меч. У! Вот, значить, пошукаю я, що таке Blood Gem. Збираємося в шахту. Ще треба буде ще сундук зробити. Так, це не потрібне. Куча адського каменю. Що мені з ним робити? Я взагалі не знаю. О, я знаю, що з ним робити. Я його поставлю до лави. Ну, там буду знати, коротше, що. Ну, лава, адський камінь. Совмістимі речі. Так. І так. А вот. А, ще незеріту три штуки. В пічці знайшлося. Ще три штучки лазуріту, а не лазуриту. Так, netherite ingots, значить, це теж. А, стоп, що це тут, що це тут? Значить, це теж тут не має бути, це ресурси. Значить, лук. Треба буде ще зробити стріл. Це візьмемо з собою. Шахту треба до хрена. Просто до хрена факелів.
Засядемо надовго. Потім ще візьмемо їди побільше. Так, надовго засяду, дуже надовго засяду, значить, і треба багато-багато кірок. Значить, поставимо метал переплавлятися. Можна навіть ще більше. От так от навіть ще 9 металу переплавлятися. Дерева з собою візьмемо. Їда, лопата. Треба ще лопату. Є в мене ще лопата? Так, ці мечі сюди. Не модні. От ще факели є. Значить, вугілля. Отак. Лук, треба стріл. У мене нема пір'я, ні? Ні, нема. А ну тихо, як там мої курочки? Що вони там кажуть? Що, вони несуть якісь яйця? Два яйця, ну нормально. Давай. Курочка. Курочка. Ей, ну що ж це таке? Щось не пашуть мої кури. Ладно, я буду розмножувати їх пшеницею. Все, зразу посадимо, порозмножую їх пшеницею, бо, ну ладно. Мені, в принципі, її не потрібно, тільки для розмноження буду її вирощувати. Значить, так, що за лажа? Що ви не розмножитесь пшеницею? Ви що якісь, не знаю, два пацана чи що? What the fuck? Блін! От в мене з тих яєць, що вони цей, ще ні одна не виростилась. Але чого вони тепер пшеницею? Це обновлення чи це мод щось дає? Може, тут два мужика або дві дівчини? Не знаю. Ладно. Все, в принципі, в шахту я зібрався. Отак. Стріл, напевно, не буде. Не хочуть розмножуватись мої кури. Ну і ладно. Значить, взяти два відра. О, у мене два відра з водою. Добре. Два відра це. Ні-ні-ні, не сюди. Так, це сюди, сюди, сюди. Все, в принципі, я готова. А от світопилі не надо. Все, в принципі, я готовий. Що це тут? Ні, отак зробимо. Все, зустрінемось в наступній серії, коли я піду в шахту. Ву! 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 Стоп. Взяти з собою кірку. До хрена кірок. Я думаю, да, я візьму реалмітову кірку. Ту-ту-ту-ту, зроблю ще до хрена металічних кірок. Верстак. Ту-ту-ту-ту, до хрена просто металічних кірок.
Отак. Все, думаю, цього вистачить. Значить, желізний слиток сюди. До хрена кірок, значить, дерево є, їди багато. Значить, меч є безкінечний до того ж. Все, я готовий. Я з таким цим міг би навіть, от бронька є, все норм. Значить, стріл нема, але лук хай буде. Все, з вами був HappySlaym, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо відео. Всім па-па!